Німеччина вводить нові правила реєстрації авто для біженців з України. Відтепер українці з автівками повинні отримати європейські номери та сплатити мито. Докладніше далі. Нові правила реєстрації набувають чинності вже з 1 жовтня. Особи, які проживають в країні понад один рік, мають дотриматися ряду нових правил. Як зазначає видання Aussiedler Bote, це у першу чергу робиться, аби покращити ситуацію на дорогах. Проте виникає питання про їхній вплив на переселенців та реалізацію загалом. Понеділок, 30 вересня – це останній день, коли автомобілі, які не зареєстровані у Німеччині та не мають німецьких номерів, можуть законно їздити дорогами країни. За словами влади Німеччини, заходи з перереєстрації авто та отримання номерів – це тимчасові вимушені заходи. Якщо біженці планують їздити на своїх авто по території країни, то вони повинні пройти процедуру реєстрації своїх автотранспортних засобів, отримати німецькі номерні знаки та сплатити мита. Для зручності власників авто Федеральне міністерство транспорту разом із земельною владою розробило спеціальну анкету, де все докладно викладено. Спочатку людина має подати до відповідних органів посвідчення особи із прізвищем, написаним латинськими літерами, українські документи на автомобіль, а також страховий поліс. Важливим є те, що всі документи мають бути у паперовому вигляді, бо жодні електронні версії розглядатися не будуть. Також будь-яке авто, яке ввезено в Німеччину, слід поставити на облік у митних органах. Також для тих, хто обрав Євросоюз як постійне місце проживання, Міністерство транспорту Німеччини передбачило пільгу. Йдеться про те, що якщо транспортний засіб буде визнано майном переселенця, то мита за нього можна не платити. Зауважимо, що за старими правилами власники автомобілів із українськими номерами могли не реєструвати свої транспортні засоби під час в'їзду в країну. Це могло бути за умови дійсної страховки та якщо автомобіль не становить загрозу для безпеки. Але нововведення може стикнутися з певними проблемами, адже владі Німеччини наразі точно невідомо, скільки українських авто в країні. Раніше автомобілі, які не мали німецьких реєстраційних знаків, практично не піддавались повноцінному контролю. На думку влади, це негативно вплинуло на ситуацію на дорогах. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.